тринадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року на Кіровоградщині народився Лев Мацієвич, перший український повітроплавець, теоретик і практик військово-повітряного флоту, корабельний інженер, автор ідей першого в світі авіаносця та гальмівної системи для обмеження руху літаків палубою. Він навчався у Харківському технологічному інституті, Миколаївській морській академії, в Паризькій авіаційній школі Анрі Фармана. Лев Мацієвич мав офіційну ліцензію пілота під номером сто сімдесят шість у світі. Голлівудському акторові та послу доброї волі UNICEF Орландо Блуму сьогодні виповнюється сорок вісім. Шалену популярність йому приніс перший фільм з трилогії «Володар перснів». Блум зіграв ельфа Леголаса. Актор з'явився і в наступних частинах фантазійної саги про гобітів. Загалом трилогія «Володар перснів» здобула сімнадцять премій «Оскар». тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Парижі була підписана Конвенція про хімічну зброю. Міжнародна угода ООН у галузі контролю озброєнь передбачає цілковиту її ліквідацію, припинення виробництва, накопичення і застосування. До цієї конвенції доєдналися майже всі країни світу, серед яких і Україна. двадцять шість років тому американський баскетболіст Майкл Джордан оголосив про завершення спортивної кар'єри. На той момент йому було тридцять п'ять років. Проте у дві тисячі першому році Майкл повернувся до ен бі ей і грав ще два роки. Завдяки унікальній техніці та фізичним даним Джордан став легендою світового масштабу. Він виграв два золота Олімпіади та шість разів ставав чемпіоном ен бі ей. тринадцятого січня дві тисячі десятого Київський апеляційний суд визнав радянських керівників винними в організації в Україні Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Слідча справа налічувала триста тридцять томів. Голод, який штучно створив сталінський тоталітарний режим, забрав життя майже чотирьох мільйонів українців. А яким буде тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.